Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя. Що заважає закрити небо, відвернути агресію ворога від Запоріжжя? Місто Запоріжжя. Так, раніше все відбувалося дуже швидко. У ворога було дуже багато знаряддя, зброї, дуже швидко. Зараз депресивний стан. І агресію він так хоче робити. Хоче робити. В нього план такий є. Але він чекає, в нього немає чим. Дуже обмежена кількість. От вони в очікуванні. Так, економлять. Це добре. Угу. Щось таки до них доїде. Добре, зараз я подивлюся на майбутнє. Так, планує великий обстріл. Так, планує масштабний обстріл. Треба це все закрити, забрати. Весь цей негатив. Я заперечую абсолютно все. Заперечую. Закриваю дороги ворогові, закриваю очі, ламаються всі його установки, ракети падають прямо на нього. Буде так, буде так. При випуску зразу ж вибухає і розривається прямо там на місці. Буде так. Заперечую. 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 Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю дати всю необхідну зброю для захисту Запоріжжя і вибиттю ворога із окупованих територій, відігнати на віки вічні від Запоріжжя окупанта. І прошу закрити йому всі дороги, зруйнувати його всі плани ворожі, злочини військові, щоб чинити не міг, щоб все в нього в руках взривалося і на голову йому самому і падало. Буде так, буде так, буде так.
Да буде знищено ворога, де б він не знаходився, його видно, всі його бачать і знищують. Буде так. Відвертаю від Запоріжжя. Більше агресію чинити не може. Важко. Не бачать очі, руки не можуть робити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Запоріжжям і відвертаю всі ракети, бомби, снаряди, дрони, всю можливу агресію щодо міста і його інфраструктури. Відвертаю і повертаю назад ворогові. Звідки вилітає, там і падає, там на місці і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Більше нема у ворога дороги. Закриті всі дороги. Сам по собі стріляє, лякає, тікає, тікає з української землі. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Запоріжжям, відвертаю бомби, ракети, снаряди, повертаю ворогові йому на голову назад, вона і впаде. Всю агресію назад. Да буде все сказане, здійснене. Чекає ворог на надходження снарядів, але не дочекається. Зламається все його зброя, всі снаряди вибухнуть йому прямо в руках. Буде так.